Секретами писанкарства знайомлять маленьких тернополян учасники громадської організації «Молода Просвіта». Історію писанки, різноманітні техніки створення пасхальних красунь та ще багато цікавого можна дізнатись у школі писанкарства.
Воно походить з давніх-давен, що наші предки вони малювали писанку як подарунок. Це вважалося найкращим подарунком на Великдень, оскільки на писанці багато хто зображував певні побажання, здоров'я, довголіття, сімейного благополуччя та достатку. І зараз ми продовжуємо ці традиції також.
Усі бажаючі можуть взяти участь у безкоштовному майстер-класі, власноруч створити писанку. А умілиці підкажуть, як правильно тримати писачок та у яку фарбу краще занурювати яєчко.
Що ти зараз хочеш намалювати на своєму яєчку?
Я малюю квіточки.
Квіточки, в тебе буде кольорове яєчко з квіточками, так? Дякую. А ти що малюєш на своєму яєчку?
Квіточку і сердечко.
Сердечко. А кому ти подаруєш своє яєчко?
Мамі.
Мамі, а для татка ти також намалюєш?
Ми допомагали дітям малювати писанки. Кожен зображував те, що нафантазував, кожен малював щось від душі.
Майстер-класи проходитимуть до 4 квітня у ТРЦ «Подоляни» та приміщенні «Молодої просвіти».
Вони проводяться в п'ятницю, суботу, початок в 16 годині. І також у нас проводиться школа писанкарства, вона проводиться за адресою Йосипа Сліпого 3, в приміщенні молодої просвіти.